Тепер розглянемо з вами американську селекцію. Це у нас основний сорт, сорт Джеферсон. Дуже великий горіх. Ось дивіться, як зараз він виглядає. З американських сортів даний сорт нам найбільше імпонує. І ми його будемо для себе дуже активно розмножувати і розсаджувати на нові ділянки. Ось такий Джеферсон. Наступне деревце також Джеферсон. Бачите, горіхи повністю потужні, великі і без признаків захворювань. Досить стійкий до хворіб даний сорт, добре дає врожайність, хороший вихід ядра. Одним словом, лідер американської селекції, на нашу думку. Та запилювач Ямхіл, горіх дрібного розміру, багато закладає на одному дереві. В одному кластері дуже велика кількість горіхів. Цього року врожай може бути чуть менше, ніж минулого року, але досить такі хороші показники показує по врожайності. Ось така кількість горіха. Горіх, якщо не помиляюсь, з розміром 2,5 грами. Це рахується кондитерка. Ідеально кругле ядро виходить, добре бланшується. Досить такий достойний запилювач. І наступне деревце також сорт Ямхіл. Як бачите, починає набирати окрасу. Даний горіх будемо збирати набагато швидше, ніж Джеферсон. Приблизно термін достигання горіха такий самий, як у Тонде ді Джифоні. Є ще в нас американці, але немає горішків. Ще в нас є сорт Вебстер, Поліо та сорт Тета. Але, на жаль, горішків поки що немає. Ось так, друзі. До зустрічі.